Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні тринадцяте листопада. І пропоную поговорити, звісно, про санкції, які президент України Володимир Зеленський запровадив проти свого друга Міндіча і Цукермана. Не знаю, чи друг йому Цукерман, але, в принципі, ці дві людини попали в один пакет. І там достатньо цікава історія, яка точно буде мати наслідки, але чи будуть ці наслідки негативними для фігурантів цього санкційного списку, питання відкрите. От в цьому розберемося, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте про дзвіночки, щоб бути в курсі останніх оновлень і в режимі прем'єри дивитися всі цікаві відео, які виходять на каналі. Дякую. Отже, санкції запроваджені, президент підписав відповідне рішення, і давайте почнемо, мабуть, спочатку з офіційної позиції, яку е, висловив уповноважений президента України з питань санкцій Владислав Власюк. Він написав, що е, санкції мають оперативний і превентивний характер, є інструментом швидкого реагування на загрози національній безпеці. Все мало бути і було зроблено оперативно. На четвертий день, ну така собі оперативність, але про це окремо. Застосовано всі види блокуючих, основні види блокуючих санкцій, які мають миттєвий ефект, зокрема у банківській сфері. Це не дозволить переміщати активи. Це спірне питання, це ми теж обговоримо. Ну і не застосовано заборон, пов'язаних із в'їздом на територію України. <laughs> Да, вони, в принципі, не потрібні, тому що уявити, що Міндіч, будучи під слідством, повернеться в Україну самостійно, ну це така собі історія. А, найцікавіше, в цих санкціях Міндіч і Цукерман вказані як громадяни Ізраїлю, не громадяни України. І от дивіться, Власюк пише, що санкції можуть запроваджуватися незалежно від громадянства особи, якщо її діяльність становить загрозу Україні або сприяє агресії проти неї. Наявність іноземного громадянства дозволяє оперативніше блокувати активи підсанкційних осіб в іноземних юрисдикціях. Ну і е, санкції застосовано на три роки. Є варіанти там три, п'ять, десять або тридцять років. В окремих випадках вони можуть бути безстроковими. Це, до речі, брехня, тому що таких окремих випадків немає. Ну, фактично, такий випадок намагалися створити тільки щодо Порошенка. Це але абсолютно вигадана історія, як, в принципі, всі санкції проти громадян України. Ну і строк може продовжуватися, і от в даному випадку три роки проти Міндіча і Цукермана, і у разі необхідності можна буде, так би мовити, до цих санкцій повернутися і знову їх продовжити. Ну, чесно кажучи, тут є певні сумніви, чи будуть вони продовжуватися і взагалі, що з ними буде далі, але цікавіше не це. Цікавіше, от перше, списання, питання стосовно громадянства, а потім пройдемося взагалі по самим санкціям і зрозуміємо одну дуже очевидну річ, що це не покарання, а це, в принципі, порятунок, порятунок рядового Міндіча. Так от, щодо громадянства. Санкції ер ен бе о проти них запровадила як громадян Ізраїлю. Але якщо ми подивимося на закон України про громадянство, то ми побачимо, що там написано, що якщо громадянин України набув громадянство іншої держави або держав, у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Якщо іноземець був, набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Відтак виникає одне дуже просте запитання. А у Міндіча і Цукермана е, немає українського громадянства? Вони є виключно громадянами Ізраїля? Е, бо якщо вони, наприклад, є такими громадянами, то держава, е, точніше, ну, є громадянами України, то держава Україна і, відповідно, Рада національної безпеки і оборони, і президент, який підписує всі рішення Ради національної безпеки і оборони і вводить їх в дію своїм указом, не можуть їх розглядати як громадян Ізраїлю. Вони зобов'язані їх розглядати як громадян України і не можуть до них застосовувати санкції як до іноземних громадян. Вони повинні до них застосовувати санкції виключно як до громадян України. І так виходить, що ми маємо таке собі рішення, яке при великому бажанні можна дуже легко відмінити або, ну, спочатку протестувати, а потім відмінити, власне, у судах. Тому що Міндіч і Цукерман можуть сказати, та ні, ми громадяни України. До речі, у Цукермана спробували взяти інтерв'ю по телефону, він сказав, що Україна його батьківщина, він обов'язково повернеться, коли прийде час, і взагалі він громадянин саме України. Це дуже важливе уточнення, дуже важливий момент, який, власне, треба в цій ситуації враховувати. І оця історія, от навіть з цим громадянством, вона, в принципі, залишає дуже-дуже багато цікавих моментів на майбутнє і дає можливість цим фігурант, фігурантам санкційних списків дуже легко домогтися відміни цих санкцій, ну і відновити всі свої права, які начебто ці санкції обмежують. Але, слухайте, найцікавіше, коли ти, власне, читаєш самі ці санкції і дивишся, як це буде застосовуватися на практиці. Цікаво, що от фраза про оперативність, вона фактично не відповідає дійсності. Чому? Тому що введені вони на четвертий день після того, як була викрита масштабна корупційна схема в енергетиці. Не миттєво, не оперативно, буквально там за годину, за дві, на четвертий день. І ви ж розумієте, що за, ну, три повні доби можна було до біса всього зробити. Вивести активи, переписати майно і зробити багато-багато інших цікавих речей. Це перше. Друге, три роки. В принципі, в принципі, можна було б тоді вводити мінімум, там, наприклад, на десять років, але береться найменший термін. І, до речі, до речі, все суперечить тій пропозиції, з якою виступав Кабмін, тому що матеріали подавав Кабмін. Кабмін просив більше. В Офісі президента це переглянули і, власне, створили, ну, створили ну, новий такий пакет санкцій, який Розповсюджуються тільки на три роки. Дивіться, що ми тут маємо тоді? Ми маємо, з одного боку, ну, таку показову, показову історію, що, дивіться, президент відреагував, значить, покарав свого друга там і так далі, але при цьому, але при цьому, що дуже цікаво, фактично, фактично, в найближчий час вони можуть бути відмінені або навіть після трьох років відмінені, оскільки Зеленський планує йти на другий термін, може вони думають, що можна буде їх відмінити раніше, або вони самі просто закінчаться і все буде нормально. Цікавий момент, Зеленський дав інтерв'ю в Bloomberg, і там він сказав, що не розмовляв з Міндічем з моменту оголошення розслідування, і він, типу, намагається максимально, як пише видання, дистанціюватися від скандалу і продовжує наполягати, що він підтримує розслідування. Зокрема, там прозвучало, що найголовніше – це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів. Ну, гарна спроба, але ні. При всій повазі ця людина неодноразово публічно називала себе другом президента, президент це фактично теж визнавав, і, відповідно, вона, ну, точно могла впливати там на прийняття певних рішень, користуючись своїм доступом, власне, до глави держави. Отже, всього-навсього три роки. При цьому історія з санкціями робить практично неможливою екстрадицію Міндіча в Україну за запитом, наприклад, наших антикорупційних чи правоохоронних органів. Тому що країна перебування, якщо в нього тим більше ізраїльське громадянство, ну, своїх громадян не видає. Це треба е, розуміти. Санкції ввелися через Раду національної безпеки і оборони, в якій станом на сьогодні знаходяться Галущенко і Гринчук. Ми не бачили відповідного указу про їх е, значить, ну, виведення з складу ер ен бе о і не могли би, мабуть, побачити, тому що вони ще залишаються міністрами. Голосування за них буде тільки вісімнадцятого листопада. Отака цікава історія. Ну і там також е, фігурує Умєров, який згадувався прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури в якості дійової особи всієї цієї схеми, яка крутиться довкола енергетики. При цьому Політико видання пише, що скоро будуть великі обшуки в Міністерстві оборони, і ми дізнаємося ще багато нового, і це, ну, там може зірвати дах, в принципі, від тієї інформації, яка там буде оприлюднена. Ну і от ця ж історія, знов повернемося, власне, до громадянства. Виявляється, що, ну, вони громадяни іншої країни, <laughs> і очевидно, що Зеленський і Офіс президента, і, мабуть, ер ен бе о про це знали і знали давним-давно. Тому що вони так оперативно вводять ці санкції і визначають їхнє громадянство саме як громадянство не України. Тоді виникає одне просте питання. Як е, громадяни іншої країни мали безпосереднє відношення до питань, частина з яких, а можливо навіть і більша частина з яких, знаходяться фактично під грифом е, державної таємниці. Це будівництво ракет, енергетика, будівництво фортифікацій і так далі, і так далі, і так далі. Як громадянин Ізраїля, згідно матеріалів, які опублікувало Національне антикорупційне бюро, Мав телефон, особистий мобільний телефон президента України, писав йому смски або якісь там повідомлення в месенджерах, отримував відповіді і домовлявся про зустріч президента з міністром. На той момент ну, цією людиною був Герман Галущенко. І потім ще наставляв Галущенка, як треба з президентом спілкуватися. Тобто мав прямий доступ до глави держави, будучи громадянином іншої країни, що згідно законодавства, ну, наприклад, навіть того, яке в нас запрацювало з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про лобізм, є незаконною лобійською діяльністю, незаконною, тобто не тією, яка прописана в діючому законодавстві. І взагалі це вплив іноземного громадянина на президента. Я зараз спираюся виключно на ту інформацію, яка була опублікована за результатами цього розслідування. Зрозуміло, що е, хотілося би побачити прес-конференцію президента, де він дасть відповіді на ці питання, як він спілкувався з Міндічем, чи знав він про громадянство і так далі, але питання про цю людину тепер набуває зовсім іншого змісту. До речі, людина володіє половиною дев'яносто п'ятого кварталу, і от деякі е, колеги мої пишуть, і я не можу з ними не погодитися, вони більше в економіці розбираються просто, що ці санкції, ці санкції, вони, вони е, не є, е, зараз я точно вам скажу, е, вони не є е, ну, правочинними. Тобто вони, по суті, по суті, е, не забороняють їм правочини. Тобто вони можуть спокійно попереписувати все, що вони мають, ну, наприклад, історію з п'ятдесятьма відсотками власності на, на квартал дев'яносто п'ять. Ну, навряд чи АРМА буде їх якби тепер забирати, агентство з арештованого майна, і виставляти кудись там на конкурс, щоб е, продати. Так що в цьому плані ми за результатами запровадження цих санкцій дізналися насправді дуже багато нового і дуже багато неприємного. Громадяни іншої країни мають, мали, ну, можливо, ще зберігають колосальний вплив на ключові для України сфери, займаються при цьому відвертою корупцією, це навіть не тіньовий лобізм, це відверта корупція. Обговорюють призначення, лобіюють призначення, мають прямий доступ до вищих посадових осіб держави і, як ми знов-таки це знаємо з матеріалів розслідування, співпрацюють з російською агентурою, наприклад, з тим же Деркачом, і є взагалі людьми Деркача. І на цьому всьому фоні санкції, які проти них запроваджуються, виглядають ну просто як, знаєте, така спроба трошки покращити імідж і показати, що влада типу щось робить. Це спроба якби відбілити, відмазати, вибачте, президента, я по-іншому не можу сказати, і показати, що він насправді турбується там про такі речі і хоче переслідувати е, якихось там ворогів України, е, ну, згідно тих е, ну, інструментів, які в нього є в наявності. Але по факту, я ще раз підкреслюю, на превеликий жаль, це піде більше на користь тому ж Міндічу, тому що він спокійно може сидіти під цими санкціями. Я вже казав і ще раз повторюся, що для людей, які не є громадянами України, ну він точно має виходити інший паспорт, ці санкції не є якоюсь великою проблемою, тому що вони їм не створюють, ну, якихось там загроз з точки зору їхнього функціонування, їхньої діяльності десь там за кордоном. У нас є вже такі випадки. От для тих, хто в Україні, да, такі проблеми є, як, наприклад, у Петра Порошенка, проти якого ці незаконні санкції превентивні чи виховні ввели, і він не може займатися нормально громадською політичною діяльністю. А назад, е, ті, хто там виїхав за кордон, причому ж виїхав він не в якусь там Росію чи якісь там інші країни, в європейські країни, в Ізраїль поїде, каже, зараз взагалі у Відні знаходиться. Для нього це не є проблемою. Але, ну, з точки зору типу іміджу влади, ми зробили, поставили галочку, запровадили санкції, що ви від нас ще хочете. Ми все виконали. Президент, бачите, навіть людину, яка називала себе його другом, він так жорстоко покарав. Хоча, ще раз підкреслюю, ніякої жорстокості там немає. І е, санкції тут виглядають відверто декоративними. Ну і відверто е, демонструють реальне ставлення, власне, влади до всього того, що відбулося. Тому що рішення повинні були зовсім бути іншими. Президенту чітко треба, ну, роз'яснити, що це за людина Міндіч, е, яку він роль відігравав в тих чи інших процесах. Ну і, мабуть, звертатися, якщо в нього там є такі повноваження, або через правоохоронні органи, в країни, куди Міндіч втік, тому що там же ж мова йшла про невідворотність покарання. Так от, невідворотність покарання реалізується через суди, українські суди, а не через санкції, на які інші країни, наприклад, взагалі не реагують і дуже часто не беруть їх до уваги. Хоча проти росіян вони достатньо є ефективними. Нема де правди діти, це об'єктивна історія, але проти тих, хто був в Україні, мав громадянство України, а я переконаний, що у Міндіча є і громадянство України, якого, до речі, президент його не позбавив. А це треба було зробити в першу чергу, але ми цього не бачимо, чомусь цього не роблять. Чого? Тому що, що в судах потім, можливо, санкції відмінити в будь-який момент. Так от, проти таких людей ці санкції не є ефективним механізмом, а у випадку Міндіча це спосіб просто врятувати вкрай важливого навіть не свідка, а вкрай важливу дійову особу, який ще нещодавно претендував на статус нового головного олігарха країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!